Ну що ж, ми продовжуємо далі, власне, про адміністрацію Трампа, яка скорочує штат USAID з десяти тисяч до менше ніж триста співробітників. За інформацією джерел видання, в USAID рішення про скорочення штату торкнеться значної частини працівників агентства, яке налічує близько десяти тисяч співробітників по всьому світу. До цього числа входять як постійні працівники, так і тисячі підрядників, багато з яких уже відправлені у відпустку або ж уже звільнені.
Ну, тепер нагадаємо, <clears throat> на що цьому передувало. В день інавгурації двадцятого січня президент США Дональд Трамп підписав указ про тимчасову паузу наданні зовнішньої допомоги іншим країнам на дев'яносто днів для оцінки ефективності і узгодженості відповідних програм із зовнішньою політикою. Агенція міжнародна американська з міжнародного розвитку USAID в Україні отримала розпорядження призупинити всі проекти і видатки на них. За останні чотири роки адміністрація Байдена витрачала гроші як п'яні матроси, що стало однією із причин інфляційної кризи у Україні. Так пояснила це рішення Трампа прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт на брифінгу, трансляцію якого вело Sky News двадцять восьмого січня. За даними офіційного сайту, від початку повномасштабної війни агентство надало Україні два і шість мільярда доларів гуманітарної допомоги, п'ять мільярдів доларів допомоги на розвиток та понад тридцять мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки. І ці гроші йшли на підтримку різноманітних секторів – від державного, який надає критично важливі послуги, до антикорупційних органів, від допомо-, та також допомоги внутрішньо переселеним у світ, е, е, переселенцям та до освіти, медицини. І, як мовиться у звіті Офісу урядової підзвітності США, пряме бюджетне, бюджетне фінансування уряду України головним чином йшло через USAID для відшкодування уряду допустимих витрат. І тут також були враховані і заробітні плати вчителям, державним службовцям і працівникам охорони здоров'я. Ну і крім того, як помітно із звітів USAID, і з того, що відбувається в громадах, підтримку отримав також енергетичний сектор, аграрії, навіть сервіси переміщень і логістики. А агенція була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, діє вона у ста п'ятдесяти восьми країнах світу, підтримує проекти у двадцяти дев'ятьох сферах, зокрема таких як економіка, освіта, енергетика та гуманітарна допомога.
Також заморозка USAID залишила без фінансування залежні, незалежні ЗМІ в Україні та Росії.
Так, ну і Маск закликав закрити видання Радіо Свободи «Голос Америки». Це одні із найавторитетніших ЗМІ в світі, які направлені на захист демократичних свобод. Зокрема, ну, тут варто відзначити, що в Росії Путін заборонив їхню діяльність, не всі іноагенти. Але треба згадати, що Маск, і це дуже дивно, чомусь поширив у себе відео, створене росіянами, де нібито USAID платив західним зіркам за підтримку України. Це брехня. У цих ЗМІ, на які послався Маск, немає жодної інформації. І тепер росіяни використовують мережу X зараз для поширення пропаганди дуже масштабно. Тому це чергове дно, який, яке пробив Ілон Маск. Галина Джулай до нас приєднується. Бачите, ну ми працюємо в прямому ефірі. Так, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Чи чуєте мене?
Так, так, дякуємо, що ви до нас. Отже, пані Галино, ми говорили тут про програми і в яких сферах приходило фінансування USAID. Як, на вашу думку, це може вплинути на втілення проєктів? Які проєкти реалізовуються зараз, зокрема, що відомо вам, що реалізовувало ви, і чи не призупинився якийсь проєкт у вашій громаді?
Доброго вечора. Хочу наголосити так, що наша громада працює з багатьма проектами, з різними проектами. Ну, е, зараз ми досить такий громадський громадний проект реалізовуємо. Це є термомодернізація громадських будівель. Ми будемо термомодернізувати наш дитячий садочок. І зараз ми дуже посилено працюємо з ПРООН. От, власне, вони нам допомагають проводити тендерні закупівлі. І, ну, для нас це і дуже важливо. Отака інформаційна, однозначно, підтримка, підтримка на рівні законодавства, правильності, як провести тендер, закупівлі, це і дуже важливо. Також хочу наголосити, що у дві тисячі двадцять другому році ми реалізовували, правда, з ЮЛІТ, ми організовували досить такий важливий для нас проект, це є е, інвестиційний паспорт громади. Е, це така наша візитівка, ми всюди використовуємо її в різних проєктах, подаючись на різні проєкти. Також разом з Радою Європи ми реалізували стратегію нашої Новояворівської міської громади. І от, власне, якраз одним із розділом це от був, власне, якраз в стратегії наш оцей інвестиційний проєкт. Дуже дякуємо колегам і Раді Європи, і ЮЛІТ, які десь нас супроводжували в цих проектах, проектах і нам допомогли.
Я, так.
Також, Що стосується USAID, теж ми мали співпрацю, мали співпрацю наші В П О, внутрішньо переміщені особи. Ми от наші В П О отримували суто електричні прибори, отримали, дуже вдячні були цій програмі. Також наші два підприємці з нашої громади перемогли в одному із проєктів, які суто фінансував USAID, і отримали допомогу, фінансову допомогу для розвитку свого бізнесу. І тому вважаємо, що, власне, якраз такі проекти фінансування і навіть інформаційна підтримка – це є дуже важливо для органу місцевого самоврядування. Ми от хотіли, тому що зараз маємо проблему, це є комплексна карта просторового розвитку нашої громади, і самостійно її розробити, десь профінансувати є накладно і складно. І от, власне, якраз USAID в сусідніх громадах супроводжували такі проекти, і ми теж от, власне, збиралися десь податися на такий проєкт, перемогти, щоб нам допомогли фінансово розробити цю карту просторового розвитку нашої громади. Ну, але от, на жаль, власне, якраз чуємо новини, новини невтішні, що десь призупинила USAID, призупинили свою роботу. Тому вважаю, що органи місцевого самоврядування дуже пострадають в тому плані, якщо не буде продовжуватися ці проекти інформаційного плану десь. А саме важливо – це якраз фінансова підтримка, вона є дуже важлива для нас, для місцевого самоврядування на різних рівнях, на різних етапах, починаючи від таких громіздких, великих програм і проєктів, які пов'язані з термомодернізацією, з енергомодернізацією, і закінчується невеликими проектами, десь підтримка бізнесу, малого підприємництва тощо.
Так, ми будемо розуміти від інших громад, наскільки це критично буде втрата такого партнера, ті, хто підкладали плече і організаційно, і, і фінансово. Хочемо просто сказати, що львівські громади, кілька громад брали участь у проєкті USAID «Громада на всі сто», тішилися перемозі. Зараз це все, як то кажуть, поки що на паузі. Дай Бог, щоб через дев'яносто днів, ну вже менше, ніж дев'яносто днів, адміністрація Трампа одумалася. І не вважали, що, як казав речниця, що тратили гроші як п'яні матроси. А це насправді критично важливі об'єкти і критично важливі сфери.
Е, Дякуємо, дякуємо, пані Галино, за включення. Перша заступниця голови Новояворівської міської ради Галина Джулай була в нашому ефірі.
Дякую.
Тихого, спокійного вечора. Дякуємо.
Дякую.